Вітаємо на каналі СвітлоFOR. Це перша частина відео, в якому хочемо розповісти вам про основні види спеціальних автомобільних фарб, представлених в магазинах СвітлоFOR. А перед тим, як ми перейдемо до основної частини відео, не забудьте підписатися на наш канал. Тут багато цікавої інформації. Зовнішній вигляд автомобіля можна зберегти довше, тільки обравши якісну фарбу та лак, про що ми розповідали раніше в наших відео. Та після довгого користування авто інші поверхні теж піддаються зношенню. А отже, виникає необхідність оновлювати їх теж. Тут на допомогу приходять СПЕЦІАЛЬНІ ФАРБИ. Приступаючи до фарбування тої чи іншої деталі авто, потрібно враховувати властивості цієї поверхні. Наприклад, диски авто піддаються більшому впливу ударам камінню чи впливу солей взимку. Натомість гальмівні супорти піддаються високим температурам. Тому правильний вибір фарби, залежно від поверхні, забезпечить довготривалий і хороший ефект. Постає необхідність підібрати і купити автофарбу, яка найкраще підійде саме для цього виду поверхні, виходячи з якості, її фізичних властивостей та особливостей цієї поверхні. Сьогодні поговоримо, які варіанти спеціальної фарби пропонує ринок, залежно від ціни, виробника та якості самої фарби. Асортимент магазинів СвітлоFOR пропонує декілька основних видів спеціальних фарб, а саме: фарба структурна або бамперна, фарба для дисків, фарба жаростійка, фарба для супортів, рідка гума, фарба для шкіри та вінілу, фарба для текстилю, фарба для тонування ліхтарів, фарба декоративна з ефектом хрому та золота. Давайте розглянемо перші чотири види фарб детальніше. Фарба структурна або бамперна. Бампери та пластикові деталі авто є більш вразливими до зовнішніх пошкоджень, ніж металеві частини кузова автомобіля. Тому ці елементи вимагають частішої обробки фарбою. Для цієї мети чудово підійде структурна фарба для пластику. У нас представлені баночні та аерозольні фарби стандартних кольорів – чорного, сірого, світло-сірого та антрацитові. Саме в такі кольори бампери й фарбують. Фарба має чудові адгезійні властивості до пластику. Представлений матеріал швидко сохне і легко наноситься на поверхню, створюючи гарну структуру пластикових деталей. Асортимент магазинів СвітлоFOR пропонує баночні варіанти структурної фарби: український CS System, польський АПП та Іспанія Роберло. До вище згаданих брендів додаються декілька варіантів аерозольних фарб, а саме вітчизняний український Ньютон, німецький Хамелеон і Польща Перфект.
Фарба для дисків. Автомобільні диски витримують дуже високі навантаження. На них впливають камінці на дорозі, вода, солі та бруд. В результаті частими є їх механічні ушкодження. Тому з'являються потертості і подряпини. Щоб виконати грамотний ремонт цієї частини авто, пропонуємо вашій увазі спеціальну фарбу для дисків. Вона поєднує в собі надзвичайно міцні якості та прекрасний вигляд з переливом металіка. Варіанти в аерозолях відрізняються від баночної тим, що основа у них акрилова, отже вигляд у них буде трохи відмінний. Але саме такий вид фарби буде набагато легший у нанесенні, бо не потребує спеціального обладнання. Тому оновити ваші диски ви зможете самостійно в домашніх умовах. Баночні варіанти представлені Іспанія Роберло, Німеччина Хамелеон та польський Профікс. Також пропонуємо великий вибір аерозолів: Босні, Престо, Сол та Мотів в декількох варіантах відтінків. Фарба жаростійка або термостійка призначена для витримування високих температур без втрати своїх властивостей. Використовують її для покриття поверхонь, які піддаються сильному нагріванню, таких як двигуни, вихлопні системи, тормозні диски. Також можуть використовувати для нанесення на печі, буржуйки чи котли. Еластична емаль на основі кремнію органічних смол, саме вони дають термостійкість цій фарбі. Витримують вони От зачем ти? Витримувати вони можуть від 200 до 800 градусів по Цельсію. Але також потрібно враховувати і температуростійкість пігментів, які входять до складу емалі. Наприклад, чорні та сірі кольори будуть витримувати 600-800 градусів без проблем. А от світлі – золотистий, білий, червоний – всього лише 400 градусів. Далі почнеться процес вигорання кольору. Всі наявні варіанти термостійкої емалі для зручності вже заправлені в аерозольні балони і повністю готові до нанесення. Фарба для супортів – це спеціальна фарба, яка використовується для покриття гальмівних супортів. Фарба для супортів – це спеціальна фарба, яка використовується для покриття гальмівних супортів автомобіля. Основні переваги фарби для супортів – це стійкість до зношення внаслідок високих температур, внаслідок гальмування, захист від корозії – це спеціальна суміш запобігає іржавінню металевих частин, надзвичайна стійкість до хімічних речовин, тобто вона не руйнується під дією гальмівної рідини чи агресивних солей. І естетика. Фарба для супортів буває різних кольорів і часто її використовують для надання індивідуальних яскравих кольорів. Наносять її з аерозольних балонів після правильної очистки та підготовки поверхні. Отож, давайте підведемо підсумки. Вибір правильного типу фарби залежить від конкретних потреб і умов експлуатації. Наприклад, температурні режими, механічне навантаження, вплив хімічних речовин. Тому ти пишеш?
Тому асортимент фарб в магазинах СвітлоFOR може задовольнити будь-які потреби при виборі фарби саме під необхідну вам поверхню – диски, пластик чи поверхні, що нагріваються. На цьому перша частина нашого відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СвітлоFOR!